Впродовж сьогоднішнього етеру ми вже згадували про історію вашу, зокрема з Остапом Дроздовим, журналістом, і він говорив про неприпустимість такої історії, в принципі, зараз в Україні, і ми тут теж з цим погоджуємось абсолютно солідарні, де журналістів хочуть якимось чином дискредитувати, тому що ця для мене історія про це теж, окрім того, що стеження це зовсім неприпустимо в будь-якій формі стеження, тим паче, як ви вже з'ясували, в номерах готелю, в приватних досить приміщеннях, як сауна, наприклад. Алісо, а як ви загалом цю всю історію сприйняли? Тому що розуміємо, що впродовж цього тижня багато інформації у вас і багато роботи теж. Що для вас взагалі було, ну, таким, здивувалися, коли це з'явилося?
Коли з'явилося відео на зливному бачку, так, звісно, здивувалася, ми були шоковані. Ну, в першу чергу ми були шоковані тим, що ми побачили на відео, тому що ми всі були в різних будиночках і не знали, кожен в своєму будиночку не знав, що відбувається в іншому. Але, звісно, ще більше ми були шоковані тим, коли зрозуміли, що а, там є відео з номерів, тобто, що це хтось а, насмілився незаконно встановити а, відеоспостереження саме в номері. На той момент ми ще думали, що лише в одному номері, але вже потім, коли ми відвідали заново цей комплекс, де ми перебували, ми зрозуміли, що, скоріш за все, в усіх номерах, чи майже в усіх номерах була встановлена а, апаратура. І це насправді грандіозна за своїм масштабом операція спостереження за журналістами. Я не пригадую нічого подібного в попередні роки. Ми часто стикаємося зі спостереженнями, пов'язаними там з перебуванням якихось автівок на фейкових номерах під нашим офісом або зі спробами встановити щось в офісі. І це теж неприпустимо, але ну, ми принаймні розуміємо, що йдеться про роботу, і вони намагаються щось дізнатися про роботу. В цьому випадку вони а, просто перейшли всі межі а, і полізли в спальні. І це, це, ну, це щось, чого настільки брутально раніше не відбувалося.
А з чим ви це пов'язуєте, пані Алісо, в першу чергу? Ось ці дані, які з'явилися, ця злита інформація на, правильно ви сказали, зливному бачку, але слід зауважити, що зараз там вже видалили, здається, це відео, його нема. Ось ці кадри, які ми показували, це щось збережене, що нам там вдалося ще зафіксувати для просто ілюстрації того, про що ми говоримо.
Е, Я, звісно, вважаю, що це помста. Помста за а, нашу роботу, за те, що ми навіть під час війни продовжуємо стежити, зокрема, і за корупцією в Україні. Е, насправді ми, як журналісти-розслідувачі, розслідувачі, працюємо з кількома напрямками, зокрема, викриваємо росіян, ідентифікували багато росіян, які вторглися в Україну під час повномасштабного вторгнення.
Моніторимо, що відбувається на окупованих територіях, багато про це матеріалів робили, але ми так само з середини двадцять другого року повернулися і до антикорупційних розслідувань. І, зрештою, так, це помста за це, і це частина загальноукраїнської чи протиукраїнської дискредитаційної кампанії і журналістів, і активістів, яка зараз розпочалася.
А кого ви підозрюєте в цьому? Ви говорите про це? Ну, чи можете озвучувати?
Ми абсолютно точно розуміємо, що за цим стоять дуже впливові люди в державі, що ці люди можуть задіяти надзвичайно просто шалений ресурс спецслужб для, для цього спостереження, для цього тиску, для, для збору, спроби зібрати хоч якийсь компромат на журналістів за, вочевидь, понад рік прослуховувань і от таку спецоперацію з потраплянням в наші номери заздалегідь перед нами і потім після нас. Я пишаюся насправді тим, що за рік нашої роботи нічого, нічого справді важливого їм не вдалося знайти. Це справді говорить про наш рівень. Те, що вони знайшли, це взагалі стосується персонального життя кількох, так би мовити, технічних співробітників, які не займаються контентом, не займаються пошуком тем для розслідувань. Власне, їм абсолютно точно хотілося знайти щось, якусь зраду в професійній сфері, і це відео є доказом того, що її не існує, тобто, що ми працюємо чесно і професійно. Цим я пишаюся. Так, я ще раз повторюся, що я вважаю це помстою. Наразі ні, ми не говоримо, хто саме замовив, тому що, тому що ми ще працюємо над тим, щоб говорити про це з фактами.
Угу. І знаємо те, що є кримінальні справи, Служба безпеки України теж це розслідує. На якому етапі це? Вони вас допитували, викликали, щось запитували, чи ще просто не було цих процедурних моментів?
Ні, ні, жодних поки що викликів чи допитів не було. Нас не викликали, я не знаю, можливо, когось іншого викликали, але нам про це невідомо. Просто справи ці зареєстровані. Головне, що вже зроблено, це Служба безпеки України встигла першою і забрала собі головні речові докази, головне відео, на якому зафіксовані ті, хто поставив нам цю незаконну відеозйомку в номери. Власне, це відео із камер самого комплексу.
Угу.
Там великий архів, і воно зараз перебуває в Службі безпеки України, так що Служба безпеки України абсолютно точно має всі можливості для того, щоб встановити, хто це зробив.
Ну, але може статися так, що там вже нікого на цьому відео не буде. Ну, таке ми знаємо, що таке просто може бути. Сподіваємося, що так не буде.
Таке траплялося раніше, так, таке траплялося раніше, що знищувалися речові докази. Я дуже хочу сподіватися, що е, пану Малюку і іншим співробітникам е, служби, які зараз займаються цим питанням, е, вистачить сили духу для того, щоб чесно розслідувати цю справу.
Це, до речі, дуже важливо. Якраз ми теж, як журналісти, будемо за цим стежити і суспільству про це розповідати, тому що ось те, про що ви кажете, звісно, ви не можете нікого звинувачувати напряму чи навіть розповідати про підозри, але якщо є інформація про те, що стежили впродовж року, це свідчить про те, що ну, це не будь-хто собі може дозволити взагалі таку річ. Якщо ви кажете, що ви робили розслідування про росіян, можна припустити, що це там якісь російські сили тут на території України ось таке влаштували, але теж є питання, як вони собі, в принципі, змогли це зробити. Якщо така масштабна операція, ну, зрозуміло, що це мало би бути за участю, ну, якихось серйозних людей, які мають досвід в цьому, а досвід в цьому мають або правоохоронні органи, або журналісти-розслідувачі якісь інші. Тобто і третій напрямок, якщо не росіяни, не правоохоронці, то це якийсь там приватний бізнес, який собі може замовити за гроші річне стеження за журналістами. А от розслідувань саме про якихось приватних персон, про бізнес у вас не було? Тобто є взагалі ця складова в, в підозрі, так би мовити?
Ми не займаємося розслідуванням якихось господарських спорів, не займаємося розслідуванням бізнесових питань, якщо вони не пов'язані з корупцією, яка в свою чергу відбувається десь у державних органах. Ми працюємо в першу чергу по кейсах, які стосуються високопосадовців. Відповідно, справді в міністерствах, в Офісі президента є багато людей, які нас не люблять, це м'яко кажучи. І це головні фігуранти наших розслідувань, звісно. Мені сподобалася ваша версія про русню. Можемо припускати її, але тоді ми мусимо припускати і те, що росіяни мають вплив на наші спецслужби для того, щоб домовитися про співучасть чи участь у цій операції.
Угу. Ну і або бути такими непоміченими, тому теж є питання. Я от, до речі, наші коментарі зачитаю вам, тому що вони цікаві. Я логіку не розумію, пише Валерій. Якщо журналісти стежать за кимось, чому журна... за журналістами стежити не можуть? Е, можете відповісти, Алісо? Можу і я додати, чому ні.
Так, звісно, дивіться, по-перше, журналісти не працюють з бюджетними грошима, з грошима платників податків. Я сподіваюся, що той, хто ставив це запитання, є платником податків в Україні. Відповідно, журналісти стежать за грошима, які сплачують всі платники податків в Україні, в першу чергу.
Власне, журналісти не користуються цими грошима. Ми, наприклад, працюємо з донатами з нашою аудиторією, і найбільша складова – це гранти, які ми виграємо в дуже різних західних організацій, і кожен раз боремося і конкуруємо своїми проєктами, а потім звітуємо про це. Так от, перший момент, так, бо, власне, вся, вся система, вся держава будується на тому, що демократична держава, на тому, що журналісти контролюють владу. Їх називають так четвертою гілкою влади, саме тому, що це такий громадський контроль за офіційною владою, яка існує на наші з вами податки.
Абсолютно. І ще один момент, який я додам. Журналісти ніколи не встановлюють приховані камери в номерах готелю, в саунах і взагалі в приватних місцях, в квартирах. Це просто заборонено законодавством, це заборонено умовами і нашими цими, вилучило слово з голови, стандартами, нашими стандартами журналістської роботи.
Так. Так. З законодавством.
Розслідувачі цього робити не можуть. А тут так нахабно це роблять, ну це зовсім і абсолютно неприпустимо. Що тут дивуватися, пишуть, у нас чудові спеціалісти з прослушок, але, на жаль, слухають Залужного, журналістів, тільки не корупціонерів та колаборантів. Ви згадали про західних партнерів, від яких якраз на свою роботу в тому числі отримуєте гранти. Чи якась реакція від них є, як вони, в принципі, цю історію сприймають?
Звісно, нам довелося пояснити, що відбувається одразу всім, з ким ми співпрацюємо. Ми пояснили, що та частина колективу, на жаль, яка на цьому відео, можливо, робить щось, щось не те, вона буде звільнена. У свою чергу ми також змушені були повідомити їм, що власне, на нас відбуває, за нами відбувається незаконне відеоспостереження, прослуховування. І це, це неймовірний тиск на редакцію, тиск на, на всіх працівників. І так, що ми вважаємо це абсолютно незаконним. От довелося, довелося повідомляти нашим партнерам саме такий меседж, хоча ми весь час намагаємося уникати негативних згадок України на міжнародній арені. Ми весь час намагаємося, навіть якщо нам доводиться вже артикулювати якісь кейси, чи нас запитують про якісь кейси корупційні, про які почули, ми весь час кажемо, що так, ми працюємо, ми виявляємо корупцію, корупція є в усьому світі, в усіх країнах, але головне досягнення України в тому, що наші посадовці реагують на ці кейси, так, наприклад, як Після публікації про умовні яйця по сімнадцять відбулося суттєве зниження на мільярди гривень видатків на ці контракти. Відповідно, ми знайшли формулу, як комунікувати, чому, чому ми займаємося антикорупційними розслідуваннями, і головне, чому корупція це не щось унікальне тільки для України. Корупція – це явище, яке існує в усіх країнах, зокрема в країнах Є С. Але тепер, ну, надзвичайно прикро, що нам доводиться говорити про а, раптовий неймовірний наступ на свободу слова. Я, до речі, після повномасштабного вторгнення багато виступала на західних майданчиках, де мене запитували саме про рівень свободи слова. І я постійно кажу, що ви навіть не уявляєте, наскільки він високий в Україні. Ви навіть не уявляєте, наскільки ми відкриті як країна в плані доступу до інформації і можливості журналістам контролювати державних службовців, контролювати рух бюджетних коштів. І мені дуже боляче і дуже сумно зараз визнавати, що раптом, от буквально півтора місяці як, а, почався абсолютно якийсь зворотній процес, і це стосується не лише нашої команди, це, це на жаль, дуже-дуже багато випадків і в Києві, і на місцях.
Пишуть також, назвіть хоча б одного високопосадовця, якого посадили після ваших розслідувань. Ну, ви теж, глядачі, до нас такі дуже, знаєте, вимогливі. Ви хочете, щоб ми, щоб журналісти і розслідування проводили, і прям судові процеси вели, і, і вироки виголошували, і садили когось в тюрму. Ну, мені здається, що теж треба якось розуміти відповідальність кожного на цьому етапі. Так, журналісти роблять розслідування. Інша справа, чому потім система не працює до кінця, але це теж питання не лише до нас, тому що ну, ми відповідальні як громадяни цієї держави, але не лише ми в цьому ланцюжку. Алісо, можете додати наостанок? Ну, це така, знаєте, закид такий, який часто можна почути.
Просто хотіла би, щоб ви не забували, що журналісти нікого не саджають за ґрати і не мусять це робити. Функція журналістів – це повідомляти, повідомляти факти перевірені. Це єдине, насправді, завдання журналістів. Але навіть ми, реагуючи на такі, на такі закиди суспільства, взагалі не, по, не за адресою, але нехай, намагаємося робити більше. Ми, наприклад, створили підрозділ юристів, який пише ще заяви в правоохоронні органи, контролює відкриття кримінальних проваджень. І це вже набагато більше, ніж журналістика, і це частина нашої, наприклад, команди робить. Я знаю, що багато інших команд на регіональному рівні також це роблять.
Угу.
Але дуже прошу українців, співгромадян, глядачів, дуже прошу не плутати журналістику і правоохоронні органи, слідство та суд.